Міська клінічна лікарня номер два, за словами лікарів, готова приймати бійців з характерними пораненнями внаслідок військових дій, які проходять зараз в зоні АТО. Такі пацієнти тут вже є, щоправда, їх кількість, посилаючись на закриту інформацію, не розголошують. Постраждалих прооперовано, вони наразі проходять курс післяопераційної реабілітації.
На сегодняшний день все необходимое для лечения, питания и пребывания пациентов есть. Все сотрудники больницы выражают глубокую благодарность жителям Кривого Рога за помощь в улучшении состояния и выздоровлении всех находящихся на лечении. На сегодняшний день находятся пациенты в трех отделениях больницы, как хирургического, так и нехирургического профиля.
На сьогодні, говорить Анжеліка Тамамшева, ці пацієнти мають переважно середній стан тяжкості, а також є ті, хто проходять стан реабілітації. На відеозйомку погоджуються неохоче, від будь-яких коментарів відмовляються.
На сегодняшний день стоимость медикаментов и расходных материалов, необходимых для проведения операционных вмешательств, очень высока. И они, конечно, превышают и стоимость затрат на питание, не говоря о том, что там условия пребывания, это находится в ведомстве администрации больницы, и здесь мы стараемся решать все своими силами. Поэтому, с моей точки зрения, самый злободневный вопрос – это наличие в необходимом количестве медикаментов и того, что может быть нужным в процессе послеоперационного выхаживания таких пациентов. У нас есть медикаменты, которые закуплены силами фирм и отдельных волонтеров. То есть волонтеры нам помогали, волонтеры, фирмы, отдельные частные лица, они принимали принятие вот в приобретении кондиционеров. Сейчас это ремонт в отделении, приобретение медикаментов и приобретение продуктов.
Особливо актуальним питанням, на думку лікарів, є залучення психологів для проведення безпосередньої психологічної реабілітації, оскільки, крім фізичних, є дуже важкі психологічні травми, без лікування яких не можна впевнено говорити про задовільний стан здоров'я пацієнтів. Тож вже найближчими днями з тими, хто цього потребує, розпочнуть роботу досвідчені фахівці.